Терези, привіт, рада вас вітати. Дивимося жовтень 2025 року для вас. Відео актуальне як і сонцю, так і асценденту в Терезах. Карма. Дуже-дуже-дуже цікаво. Наповнення. Чим ви наповнені? Чим ви себе наповнюєте в жовтні? Чим будете себе наповнювати? Вам, можливо, доведеться пройти якийсь шлях ще раз. Перепрошити його. Що ж, давайте розберемося з основними питаннями, які нас цікавлять. Особисте життя в Терезів. Угу, цікаво. Для тих, хто у нас наразі самотні. Так. Тут можуть бути бажання вас витягнути кудись поспілкуватися. Можливо, будуть пропонувати вам побачення, також навіть поїздки кудись. І тут вибір буде стояти між кількома персонажами. Ось. Хтось, до речі, фінансово може у вас вкладатися. Теж непогано. Тут будете дивитися, хто з людей більше вас цінує, я б так сказала. Хто більш зацікавлені у вас. Четвірка мечів взагалі, вона про тишину, спокій і взагалі не чіпайте мене. Але ви тут ніби збоку можете спостерігати. Також, яка може бути ситуація? Прихворіли, погано себе почуваєте, пишете своїм залицяльникам, залицяльницям. Хтось би, може, вас порадував чимось чи допоміг. І от по цьому теж будете, до речі, визначати ставлення до вас. Для тих, хто в нас в любовному трикутнику. Ну, тут може бути питання дітей. Виступати питання дітей. Залишати чи не залишати. Питання небажаної вагітності може для когось бути. Ну, тут конкретно в когось буде ситуація не залишати. Ось. Загалом ситуація залишиться незмінною. Тобто трикутник, з нього ніхто не виходить поки що, але вже можуть ставатися якісь ситуації по тому, як, наприклад, людина відреагує на цю небажану вагітність. Можете для себе робити помітки, да? Наскільки людина вас цінує, наскільки вона справді хоче з вами стосунків. Ну, тут ніби як Відсторонитися від всіх і від всього. Можливо, людина просто захоче відкупитися грошима. Ось. Знову ж таки, те, що я говорю, воно зараз може бути не актуальне там для 90%, але для тих, кому воно дійсно буде актуально, ви його почуєте. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах, Терези. Прекрасно, прекрасно, стабільно, чудово. Тут є багато якихось людей. Король чаш, королева пентаклів, королева жезлів. Якісь люди навколо вас, навколо вашого союзу. Ну, вже друзі, можливо, родичі, але теж будуть впливати. Можуть, до речі, з питанням дітей турбувати вас. Або з тим, як їх виховувати треба. Угу. Для когось, да, для когось може йти конкретно народження дітей, вагітність. Або ж розмови про це. Тут просто дуже багато людей навколо, які от прям, ну, там, допомагають якось. І четвірка мечів посередині. Я лежу, не чіпайте мене. <laughs> Ось так. Для когось це може так відігратись. Також можете стати хресними. До речі, хтось може запропонувати вам з ваших близьких, щоб ви стали хресними. Що у нас по роботі? Так. Для тих, хто у нас наразі не працює. Ну, тут можна розраховувати це або, наприклад, ваші батьки, якщо ви там студент, чи молода дівчина, чи молодий чоловік, тут є допомога від батьків. Також тут ніби відгризти своє. В кого питання аліментів іде, то, ну, тут буде складно, але можливо. Просто вам потрібен хороший адвокат. Не думайте, що ви самі вигризете собі. В цій ситуації вам потрібен хороший адвокат. Угу. Але та, правосуддя буде на вашій стороні. Головне, знайдіть правильних працівників цього правосуддя. Для тих, хто в активному пошуку роботи.
Да, тут пройти кастинг, пройти співбесіду, пройти стажування, отримати роботу. Да. Можу вас з цим привітати. Робота дуже цікава. Навіть в чомусь творча. Так. Ну, стосовно колективу, я вам не можу наразі з точністю сказати, що колектив прекрасний. Можливо, доведеться там своє місце трошки завоювати. Да? Але сама робота класна, тому тут можу вас лише привітати. Для тих, хто в нас вже працює по найму. Так, а тут ідуть якісь зміни, дуже неочікувано для вас, відкриваються якісь перспективи, на які ви взагалі не розраховували, можливо. Угу. Процес якийсь відбувається, да, таємно. І тут або підвищення, або прям якийсь дуже крутий прорив буде у вас. Дуже крутий. Угу, пропозиція. Готуйтесь, готуйтесь. Це буде, ну, воно буде як гром посеред ясного неба, але для вас буде лише великий-великий плюс. Так. Ще за цю можливість буде ваш колектив битися один з одним. Для тих, хто в нас працює на фрілансі. Багато спілкування, переписки, може бути багато людей не дуже адекватних в переписці. Тому теж, да, наскільки у вас вистачить patience, спокою вашого, да, і терплячості, наскільки вам вистачить. Просто майте на увазі, що зараз буде ось осіннє загострення, це нормально, і тут вам може бути дуже багато неадекватних людей траплятись. Ну, прям будете себе, да, пересилювати, щоб не входити ні з ким в конфлікт. Як в тих, хто має власний бізнес? Ой. Тут йдуть якісь до вас ресурси, якась прям крутецька пропозиція, а ви можете її або не помітити, або не звернути уваги, або, знаєте, по верхах прочитати, не зрозуміти, що реально вам пропонують. І тут прям дуже якась класна пропозиція. Можливо, заради неї доведеться постаратись, але за неї, ну, реально люди будуть от гризти глотки один одному. Це або якийсь крутий інвестор, або дуже гарно просуваєтесь по соцмережах, там більше йде якоїсь вам уваги від медійних людей. Тобто тут реально можна дуже класно підняти бізнес. Дуже. І що по фінансах у Терезів?
Та що ж це таке? <laughs> Ну, це просто, знаєте, десятка мечів, вже доконаний цей <laughs> дієприслівник, чи як його. Багато витрат. І дуже багато витрат можуть бути пов'язані з тим, щоб гарно відпочити десь, можливо, збираєте на відпустку, на якісь дні народження, от все в цьому ключі, тобто відпочити, гарно посидіти, на якийсь кайф для себе. І тут можете прям, ну, дуже багато на це витрачати, і потім знову ж таки працюємо, працюємо, працюємо. Тобто тут таке от, ну, знаєте, доросле життя, мені хочеться сказати, бо тут реально витратилися добряче. Можливо, до речі, можливо, закрили якийсь кредит або якийсь борг. Відсвяткували і далі працювати. <laughs> Ось це так ще може у вас відіграватися. Або купили щось велике, відсвяткували, там, да, витратили багато і далі йдемо поповнювати запаси. Тобто тут по фінансах, в принципі, все в порядку. Да. Якісь святкування, можливо. Будьте обережні з алкоголем або з важкою їжею, просто зразу маю сказати. Що ж, люблю, цілую. Пока-пока.